Не знаю, дорогі друзі, що приніс вам цей ранок, яку звістку, але я бажаю принести вам добру звістку від нашого Господа і Спасителя на цій передачі «Ранок з надією». Разом з вами я хочу дякувати Богові, не дивлячись ні на що, адже Він подарував нам цей день і дає можливість ще відкрити святе Слово, щоби черпати із нього силу, покладаючись вірою на Його обітниці. Господь бажає, щоб ми йшли Його слідами. Послухайте чудову пораду, записану у Филип'ян у другому розділі. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини. І з вигляду був як людина. Син Божий залишив свої багатства, честь і славу та зодягнув свою божественність у людське тіло, щоб люди могли з'єднатися з божественністю і стати учасниками божественної природи. Він прийшов не для того, щоб оселитися в царських палацах, жити без праці і турбот та бути забезпеченим усіма зручностями, яких так прагне людська природа. Світ ніколи не бачив свого Господа в достатку. На Небесній Раді Він прийняв рішення стати у ряди бідних і пригноблених, навчитися ремесла свого земного батька. Він прийшов у світ, щоби бути відновником характеру і привносив у всю свою працю досконалість, щоб наділити нею характер, який перетворював своєю божественною силою. Ісус не уникав спілкування зі своїми співвітчизниками. Він працював серед людей усіх верств і був названий другом грішників, аби всі могли познайомитися з Богом, котрий з'явився в тілі. Христос володів абсолютним правом на все існуюче, однак присвятив себе життю в бідності, щоб ми збагатилися небесним скарбом. Повелитель у небесних дворах, він зайняв найскромніше становище на землі. Багатий, він зубожів заради нас. На короткий час Господь дозволяє своєму народові бути його управителями, щоби випробувати їхній характер. У цей час вони вирішують свою вічну долю. Якщо протидіятимуть Божій волі, то не зможуть належати до царської родини. Про дію благодаті в серці можна судити по тому, чи робимо ми добро ближнім у міру наших сил.
Доказом нашої любові служить христоподібний дух, бажання ділитися з ближніми тим, чим наділив нас Бог, готовність до самозречення і самопожертви заради просування Божої справи і допомоги стражденному людству. Ми не повинні проходити повз людей і справ, які потребують нашої щедрості. Господь працюватиме руками тих, хто віддасть себе на служіння Йому. Але це служіння має бути від щирого серця. Коли серце буде віддане Богові, наші таланти, наші сили, наше майно, усе, чим ми володіємо і чим є, будуть присвячені Йому на служіння. Тобто, усі ми будемо служителями Божими. Богові потрібні наші таланти, ті таланти, які Він нам дав. І от у посланні до Коринтян, у першому посланні, у третьому розділі, дев'ятий вірш, ми читаємо: «Бо ми є Божими співпрацівниками». Наша заборгованість перед Богом і наша повна залежність від Нього повинні привести нас до усвідомлення, що Він є податель усіх наших благословень. А наші дари – ознака того, що ми визнаємо це. Він вимагає, щоб частину щедрот, якими він обдаровує, ми повертали йому. Віддаючи Богові належне, ми проголошуємо світові, що всі милості походять від Нього, що все, чим ми володіємо, належить Йому. Коли євреї завершували свої подячні служіння після збирання врожаю, вони приносили жертви Богові. Нам може видаватися дивним, що жертвоприношення становили таку важливу частину загального тріумфу, і на перший погляд це справді дивне поєднання жертви тварин і вияв радості. Однак це ґрунтувалося на істинній основі, оскільки сам Христос був об'єктом цих церемоніальних служінь. Коли під час святкових зібрань проливалася кров і приносилися жертви Богові, народ дякував йому не тільки за теперішні милості, а й за обітницю Спасителя. І таким чином підтверджував істину, що без пролиття крові Божого Сина не може бути прощення гріхів. Господь наділив чоловіків і жінок талантами, щоб вони мали більше можливостей ушановувати і прославляти Його. Одним він довірив гроші, іншим особливі здібності до служіння, а комусь такт, а комусь вплив.
В одних п'ять талантів, в інших два, а іще в інших тільки один. Від найвищих до найскромніших. Кожен наділений якимось даром. Ці таланти – це не наша власність. Вони належать Богові. Він віддав їх нам для сумлінного використання і одного разу зажадає звіту за них. Ми щодня повинні осягати великий урок про те, що ми є управителями Божих дарів, бо розпоряджаємося грошима, розумом і впливом, які нам дав Господь. Як управителі Господніх дарів, ми повинні пускати їх в обіг, якими б маленькими вони не були. Яким би малим не видався ваш талант, використовуйте його в Божому служінні, адже він потрібен Господу. Якщо його використовувати мудро, ви зможете привести до Бога одну душу, яка теж присвятить свої сили і здібності на служіння Господу. Ця душа придбає інші душі. І так один талант, відданий на справу, зможе придбати безліч талантів. Отже, Господь каже, пустіть мої таланти. Він дав нам, як управителям. І настане день, коли Він прийде і запитає звіт про них. Я хочу молитися, друзі дорогі, щоб ми зрозуміли, що все, чим ми володіємо, належить Господу. І настільки ми зможемо цим усім прославити нашого Господа, нехай Він дасть нам мудрості, щоб це сталося так. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого. Господи, ми щиро дякуємо Тобі, бо Ти подарував нам цей день для життя. Ти сьогодні уже навчаєш нас, як ми маємо поводитися з тим усім, що Ти нам дав. А Ти нам дав слух, зір, Ти нам дав дар мови, щоб ми могли звіщати про Твою любов, про те, що Ти прийдеш скоро. І Ти пропонуєш нам поширювати це у цьому світі. Тому, Господи, ми просимо Тебе, дай нам мудрості робити так, як Ти навчаєш. Дай нам мудрості використати кожний час, використати кожну гривню і кожну копійку для слави Твоєї.
Дай нам мудрості, Господи, бути добрими, щедрими, щоби пройти життєвий шлях з Тобою і колись зустрітися з Тобою в радості, а не з сумом. Ми дуже хочемо, щоб у милості своїй Ти благословив нашу країну, послав мир, так бажаний мир, Господи, для всіх. Почуй молитви народу України і дай, Господи, щоби настав мир. А за все, що Ти зробив, заради вічного миру, заради вічного спасіння, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я дякую Богові, який дав мудрості читати Боже Слово. І мене дуже вражає досить зрозумілий текст, який сказав Христос колись своїм співвітчизникам. Віддайте Богові Боже, а кесареві кесаре. Я інколи перефразовую цей вірш і кажу: віддайте Боже Богові, а людям віддайте людяність. Як не вистачає, дорогі мої, сьогодні людяності? А не вистачає тому, що ми не хочемо послухати нашого Небесного Отця, який каже нам, і сьогодні Він звернувся до нас з порадою: плекайте в собі ті самі думки, що в Христі Ісусі. А Христос пройшов шлях пониження, Він прийняв образ раба, щоби спасти мене і вас, дорогі друзі. То що означає для нас? Допомогти тому, хто має в цьому потребу, віддати Богу те, що Він каже, щоб віддати, щоб проповідувалося Його Слово, щоб день Його повернення став якнайшвидше. Тому сьогодні, коли ці істини торкають ваше серце, не робіть його жорстоким, відкрийте його для Бога. І цей день, який Бог подарував, проживіть разом із Ним. І ви відчуєте Його благословення. До побачення.